Вітаю вас, хто вийшов зі мною в ліс на прогулянку 9 січня 2024 року. Ось моє місце, де я завжди починаю показувати початок свого шляху прогулянки. Ці знамениті березки ви вже, мабуть, не раз бачили. От. Але кожного разу ліс повертається своєю новою якоюсь гранню, так як і все у нашому житті. З одного боку, ніби все повторюється. За весною йде літо, потім осінь, зима і знову весна, але вона завжди різна. І навіть коротші промежутки. Ранок, день, вечір, ніч. І знову просинаєшся, ранок, але він зовсім інший. Виходиш на прогулянку вкотре по цій дорозі. Вона практично одна й та ж, бо хочеться завжди пройти, де зручно. Це ж не цивілізовані доріжки, а просто ухожені, протоптані багатьма людьми, які прогулюються в лісі. І, звичайно, людина інстинктивно вибирає найкращий шлях. От я зараз іду, і тут є навіть лижня, так як це зима. Сніг хороший був. Зараз він трохи твердуватий, мабуть, уже не так би було, але ж все рівно люди виходять. Співає сніг, вірно, добре чути, що співає. От. Значить, робимо висновок. Дорога та ж сама, а обставини змінилися. Мороз більше 10 градусів, але немає вітру. І це, звичайно, велика перевага. Хочеться пройти трохи далі. Одяг відповідний.
Хочеться пройти і показати трохи сьогоднішній день для тих людей, у кого не було якоїсь чи натхнення, чи сили, чи можливості піти на прогулянку. Я бачу по результатам проглядів достатньо багато навіть на такі прості прогулянки, прогулянки лісом. Бо це натуральний день сьогоднішній, який я вам транслюю, як умію. Стараюся. Достатньо пусто, тихо, спокійно. І дійсно вже було багато думок, роздумів про якісь події, які поступово накопичуються. І треба їх якось в душі пропрацювати, щоб відпустити. Не потрібно тягти за собою те, що вже віджило. Хочеться звільнити місце і свіжим оком глянути на білий світ, щоб побачити, що він транслює сьогодні. Не тільки те, що вчора там, або рік назад, або тоді, коли мені було не 75, а 25, наприклад. Звичайно, я змінилась і світ змінився, але мушу сказати, у мене непогана пам'ять. Я пам'ятаю обставини, які були в мене у 25 років. Зізнаюся, що мені абсолютно не було легше, ніж як зараз. Хоча, певно, ті люди, які вже трохи пожили на білому світі, вони відчувають, що 75 років – це не найактивніший період у житті. Але мені і в 25 було дуже кепсько. Були обставини, коли я Закінчувала освіту, маючи сім'ю, маленьку дитину, яку мені допомагали батьки вирощувати, ростити. Але ж мати є мати, і, звичайно, свою материнську частку я несла. Нагрузка велика, бо навчання — це процес, а дитя було у батьків у селі. І чоловік, який закінчив трохи раніше, на 2 роки, заклад, поїхав по призначенню, то один вихідний у мене йшов, щоб поїхати до дитини, другий вихідний, щоб зустрітися з чоловіком, який був уже на роботі. Ну і в проміжку намагатися освоїти ту професію, де я вчилася. Ну, то згадую, дійсно було дуже-дуже мало сил. І весь час було якесь відчуття: ой, якби скоріше закінчити навчання, скоріше приїхати до свого чоловіка, де в нього вже була якась криша над головою, була ж робота. Ну, дуже хибне було уявлення, що відразу стане легше і простіше. Сім'я разом. Певно, що тоді забезпечували нас відразу роботою, значить, буде заробіток. Ну, хай це буде не все дуже чи високо, чи широко, але воно буде стабільно і на місці. Ну, що сказати, проживши життя, саме ті роки, коли ти студент, коли ті люди, які були вільні, які вони ще не не наклали на свої руки, на свою душу якісь обов'язки, вони, звичайно, мали можливість набагато більше побачити веселих, приємних епізодів у своєму житті. Але я рада, бо врешті результат то у мене получився дуже хороший. Сім'я, дитина, робота. Я вже над цим попрацювала.